Вправа 1298. Розкрий дужки і зведи подібні доданки. Ну що ж, стартуємо перше завдання. Бачимо 2 в дужках 3х мінус 5 додати 4х. Розкриваємо дужки, множимо на 2 кожен з доданків. То це можна записати, записуємо, буде 2, що множиться на 3х. Так. Далі можна записати додати мінус 5, що множиться на 2, або мінус 2, що множиться на 5. Так, ну і додати 4х. І це дорівнює. Ну що ж, 2 помножити на 3 це буде 6х, так? Тобто це буде 6х. Тоді запишемо різницю як суму, то відняти 2 помножити на 5, це буде додати, а 2 помножити на 5 це буде 10, тобто це буде мінус 10. Так, додати 4х. І це дорівнює. Зараз будемо групувати доданки. Тобто подібні доданки це у нас буде 6х, додати 4х, ну і потім додамо мінус 10. І це дорівнює. Переносимо. 6х плюс 4х це буде 10х. Ну що ж, х можна винести за дужки, а в дужках тоді буде 6 плюс 4. Ну і додати ще потрібно мінус 10. Так, і це дорівнює. Отже, буде х, що множиться, 6 плюс 4 це 10, додати мінус 10. Це дорівнює. Ну що ж, х помножити на 10 це буде 10х. А додати мінус 10 це відняти 10. Є. Переходимо до другого завдання. Мінус 7а плюс 8 плюс 3а. Перед дужками стоїть знак мінус. Тоді міняємо знак кожного доданку на протилежний. То записуємо, що це дорівнює. Тобто це буде, було в дужках 7а, стане мінус 7а. Було додати 8, стане відняти 8. Так, додати тоді 3а. Це дорівнює. Давайте різницю запишемо як суму, то це вийде мінус 7а. Відняти 8 – це додати мінус 8. Ну і плюс 3а. І це дорівнює. Ну що ж, тоді групуємо подібні доданки. Це в нас буде мінус 7а, додати 3а. Ну а до цієї суми додаємо мінус 8. Це дорівнює. Переносимо. Виносимо а за дужки, то у нас вийде мінус 7 залишиться.
Додати 3. Так, ну і додати мінус 8 – це відняти 8. Це дорівнює. Це буде а, що множиться. Модуль від'ємного числа у нас більший, сума буде від'ємна. А в дужках записуємо різницю модулів, буде 7 відняти 3. Так, ну і відняти 8. Це дорівнює. Буде а, що множиться. 7 відняти 3 – це 4. Тобто це буде мінус 4. І відняти 8. Це дорівнює. А помножити на мінус 4 – це буде мінус 4а. Ну і залишається відняти 8. Є. Переходимо до третього завдання. 7х додати х відняти 3. Перед дужками у нас стоїть знак плюс, тоді не міняємо знак кожного з доданків. Залишаємо його як є. То записуємо, що це дорівнює 7х, тоді додати х і відняти 3. І це дорівнює. Ну що ж, х ми можемо помножити на одиницю, залишиться він тим самим х. Тепер 7х плюс х, що множиться на 1, це буде 8х, або х виносимо за дужки. Тоді в дужках у нас залишиться 7 додати 1 і відняти 3. Це дорівнює. Це буде х, що множиться, 7 додати 1 – це 8, відняти 3. Ну і це дорівнює х помножити на 8, це буде 8х, відняти 3. Переходимо до четвертого завдання. 2y мінус 3, y мінус 5 у дужках. Розкриваємо дужки, то записуємо, що це дорівнює. Отже, це буде 2y. Тепер тут у нас мінус 3, додати мінус 3, що множиться на y. Пишемо додати мінус 3, що множиться на y, додати. І тут у нас є мінус 3, що множиться на мінус 5. Що множиться на мінус 5. І це дорівнює. Ну що ж, з першого цього доданку, двох доданків можна y винести за дужки. Тоді в дужках у нас залишиться 2, додати мінус 3. Так, додати. Тепер добуток двох від'ємних чисел буде додатній, він дорівнює добутку модулів. Це буде 3, що множиться на 5. І це дорівнює. Ну що ж, це буде y, що множиться. Модуль від'ємного числа у нас більший, то сума буде від'ємна. А в дужках записуємо різницю модулів, це буде 3 відняти 2. Так, ну і додати, переносимо. Додати. 3 помножити на 5 – це 15.
Є? І це дорівнює. Отже, це буде y, що множиться. А в дужках буде мінус 3 відняти 2 – це 1. Додати 15. І це дорівнює. Y, що множиться на мінус 1, це буде мінус 1y, або 1 помножити на y – це одиниця, це буде мінус y. Мінус y, тоді додати 15. Є? Ну що ж, ось таке завдання на зведення подібних доданків. На цьому вправу завершено.